Ну, дивіться, 100 на 100 гривень я зараз потратив туди олово. Пам'ятаєте, яка там яма була? І ми зараз маляра потім пригласимо. Маляр навіть не знає, що ми його пригласимо. Потім берете, ви витираєте у маслі у нас ще оці салфеточки, витираєте цю штуку в маслі. Ну і, соответственно, не має бути оце. Оце вже засранці, бачите? Зробили, і зараз буду я болгаркою чистити його. Оце має бути ідеальна площина, не царапін, нічого, бо ви якісно не залудите. На це обращайте увагу. Лопатка у вас буде должна ідеально блистіти. Бачите, воно має гладеньке, гладеньке бути. І зато у вас буде якість. Ви побачите, як воно зараз я роблю переходи навіть по цьому. Потім далі. Вона буде в маслі, вона у нас. Як далі лудити? Ви прогріваєте, от, допустимо, у нас пішло, щоб тут не було, ми зараз поправимо його. Прогріваємо все. І його, бачите, раз. Ну, убираємо кант, щоб воно у нас не плило. О. Все. Далі ж як я роблю, допустим, я беру, розігріваю все олово, обов'язково все. Не частями, тому що коли ви частями його розігрієте, воно до сраки. Ви не зможете ним працювати. Ви розігріваєте все олово. Не один часть, бачите? Все, от воно має, от подивіться, бачите, воно відкривається. Видно на камеру, кстати, Назар?
Угу.
Як відкривається оловиця. Знову відкрилося, бачите, відкрилося. І отак воно ж закривається, знову ми йому відкриваємо. Або бачите, от воно має десь зараз типу збігти. Ви маєте цей ловити режим, щоб воно от таке було блискуче все. Або воно внутрі чого треба прогріти, бо його там багато, і воно внутрі прогрівається. Бачите, вже прям спливати хочеться. Оці всі края. От, ми зараз прогріваємо. От всі. Бачите, дивіться, воно все відкрите олово, все абсолютно. І тепер що ми робимо? Бачите? Раз. Остило швидко, бо великі слої. Ну, бачите, от. Вже остило. І така от херня виходить.